Людина-павук – один з найпопулярніших у світі супергероїв. Про нього створено сотні коміксів, відзнято тонни мультиплікацій з його участю, кілька сольних мультсеріалів та дві, а тепер навіть три кіноадаптації цього героя. Уперше роль павука в кіно на себе приміряв Тобі Магуайр у дві тисячі другому році, але амбіцій проектові вистачило лише на три фільми. Згодом у дві тисячі дванадцятому павуком став Ендрю Гарфілд. Проте і цю кіноверсію супергероя вирішили закрити, адже у дві тисячі шістнадцятому Sony домовилась з Marvel і запхнула павука до їхнього головного кіно всесвіту. Отож, Людина-павук, Том Голланд, підлітки, огляд від пінгвінят і цього разу без спойлерів. Полетіли! До сюжету та й взагалі до усього фільму я мав безліч претензій ще під час його виробництва, особливо коли показували нові трейлери. Адже весь цей п'ятнадцятирічний прищавий юнак в колготках, його жирний дружбан, любовна історія та несмішні жарти більше нагадують молодіжку, фізрука та інше лайно кінце для сучасних студентів та школярів. Проте одразу скажемо, що фільм вийшов геть не таким, як ми думали. Але от наскільки не таким? Через доволі нетипового для кіно всесвіту Марвел супергероя, яким є Людина-павук, довелося робити нетиповий увесь фільм. І вже вкотре компанія провела неймовірно успішний експеримент. Хоча й Повернення додому працює за вже давно створеними шаблонами Марвел. У нас є головний герой, головний герой щасливий, потім у головного героя проблеми, потім з'являється головний злодій, потім у головного героя ще більші проблеми, потім головний герой б'ється та перемагає головного злодія, і нарешті у головного героя зникають всі проблеми. Кінець. І з мотивацією у персонажів тут теж все гаразд, адже що головне, вони мислять правильно. Але окремо варто зазначити, що павучок любить вирішувати проблеми, поєднуючи свої наукові знання з супергеройськими вміннями. Навчається в школі він доволі добре. До мінусів можна віднести те, що персонажів тут як слід не розкрили. Вони є, вони постійно взаємодіють одне з одним, кожен наділений своєю душею, але усіх їх тут забагато. Та навіть самого Паркера, адже він більшу частину екранного часу саме Людина-павук, а не Пітер. А коли й Пітер, то все одно думками десь там, з Тоні Старком та месниками. Звісно, до мінусів ми теж віднесемо і те, що Флеш тепер грузин, найкращий друг Пітера пончик в шоколаді, а Мері Джейн та Гвен Стейсі замінили хоч і на справжню кралю, але все ж ключове слово тут замінили. Ну що ж це за дурня? Як і більшість сучасних супергеройських фільмів, Людина-павук. Повернення додому не обійшовся без кіноляпів та дір у сценарії. Під час перегляду ви можете знайти декілька доволі дивних, дурних та по-дитячому недолугих ситуацій, але не будемо спойлерити. Хоча в цілому, як я й зазначав вище, сюжет у фільмі хороший. А тепер давайте від сюжету перейдемо до акторського складу та детальніше поговоримо про персонажів. У поверненні додому Том Голланд справді схожий на п'ятнадцятирічного школяра, яким його було дуже важко назвати в громадянській війні. Пітер Паркер ще не сформований юнак, який почуває себе значно впевненіше в червоно-синьому костюмі тріко, ніж посеред школи. Єдиним дійсно смішним та комічним персонажем я б назвав Неда у виконанні Джейкоба Баталона, найкращого друга Пітера, котрий то розіб'є від здивування зірку смерті з трьох тисяч деталей Лего, то витягне зі своєї підсвідомості якусь нісенітницю, то врятує Пітера від смертельної небезпеки.
Окремо варто згадати і про Зендаю. Зендая хоч і має у фільмі крихітну роль, але при цьому товкає хоч і жорсткі, але дуже правдиві репліки. А от Лаура Геррієр, котра зіграла дівчину Ліз, була занадто шаблонною. Вона постійно спокійна, чемна і трохи сором'язлива. Одразу зрозуміло, що цю актрису підібрали лише для лиця та фігури. Ну і звісно, звісно ж, ми не забули про стерв'ятника або ж Едріана Тумса, котрого тут зіграв Майкл Кітон. І персонаж, чесно, вийшов не дуже. Він такий же шаблонний, як і Ліз. Хоча це і не дуже дивно. А чому не дивно, самі зрозумієте, переглянувши фільм. Тим паче, що Тумс більшу частину фільму був у своєму костюмі. Тож, щоб його розкрити у всій красі, потрібно було виділяти кілька додаткових хвилин екранного часу. Ну ось так коротко ми пробіглися по всіх примітних персонажах фільму та акторах, котрі їх зіграли. Як і сюжет, візуальну атмосферу та стиль фільму довелося змінити, зробити дещо колоритнішими. Повернення додому показує речі великими планами, але при цьому кінострічка уважна до деталей. Знято все дуже приємно, багато різноманітних, здебільшого дуже вдалих ракурсів та позицій камери, від яких ні в якому разі не повинно паморочитися в голові. Бої та паркур теж поставлено добре, вдало поєднуючи з операторською роботою, від чого все виглядає ще краще. Єдиний помітний недолік, як на мене, це кольорокорекція. Приємний естетичний вигляд у фільмах – це завжди добре. Але коли ледве не в кожному кадрі все так красиво виблискує та переливається на світлі, створюється відчуття якоїсь желейності чи що. Коротше, місцями в фільмі все ж занадто красиво. Ну що ж, ось такий невеличкий і, до речі, цього разу без спойлерів, вийшов у нас огляд «Людини-павучка. Повернення додому». Е, і, як ви могли зрозуміти, мені цей фільм сподобався. Але у нього є свої проблеми, які, мабуть, пов'язані з тим, що це черговий експеримент Марвел у кінематографі. Сміливий, але вдалий. Якщо ви хочете якусь конкретну оцінку від пінгвінят, то, мабуть, сім з половиною балів з десяти. Ну а на цьому у мене все. З вами був Макс та ресурс Pingvin.pro і огляд Людини-павучка «Повернення додому». Е, повний текстовий огляд вже скоро на нашому сайті. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал, залишати коментарі внизу під відео і не забувати, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами. Хоча це, здається, не сюди треба було вставляти, а в огляди гаджетів. Але нічого, приїхали, бувайте.